Квентін, вам не здається, що ви не зняли нічого краще за «Кримінальне чтиво»? А хто зняв? «Кримінальне чтиво» увірвалося в наше життя як грім серед ясного неба. Даний кіношедевр зніс всі підвалини того, що в кіно показувати можна, а що харам. Молодий кіноман Квентін Тарантіно увібрав в себе все найкраще з фільмів, які він передивився, працюючи у відеосалоні, та нарвався на критику деяких поціновувачів індустрії рухомих зображень, які звинувачували його в тому, що його омажі на роботи інших режисерів аж занадто заходять на територію плагіату. Проте щодо цього більш детально поговоримо в окремому розділі. Тож запалюйте свій улюблений сорт Red Apple, замовте з біса смачний мілкшейк та дозвольте собі соковитий Big Kahuna Burger. Ми починаємо! Після неймовірного режисерського дебюту Квентіна «Скажені пси» перед ним почали відкриватися двері більшості голлівудських студій. В той же час Тарантіно мав багато чого виправдати. Кривава камерна картина була по суті кінематографічним викликом, і такий незвичний фільм, здавалося, важко перевершити. Раніше Тарантіно написав сценарій до гангстерського фільму Тоні Скотта «Справжнє кохання» та оригінальний сценарій до фільму Олівера Стоуна «Природжені вбивці», де жорстокі коханці Мікі та Мелорі впадають в кримінальне божевілля. На початку свого другого фільму він представляє нам ще одну солодку кримінальну парочку. Рінго та Йоланда, які з любов'ю називають один одного гарбузик та медовий кролик, снідають в кафе та планують своє безхмарне майбутнє. Вони вже втомилися від пограбувань алкогольних магазинів, в яких понаїхавші азіатські власники не знають таких простих фраз, як «руки вгору, давай гроші». Наступна сходинка в їх кар'єрі – це грабіж ресторанів та кафе. То чому б не почати саме з того, в якому вони зараз? Сцена закінчується стоп-кадром, за яким слідують вступні титри та всім відома серф-рок композиція Діка Дейла. У мене вона асоціюється з фільмом «Таксі», який був більш прийнятний для перегляду дітям. А ще молодшим людям вона може нагадувати трек «Pump It» від Black Eyed Peas. Хоча глядачі, яким більше ніж пара сотнів років, чудово знають, що першоджерелом є народна пісня Мізерлу зі східного Середземномор'я. Цікавим моментом є те, що у фільму відсутній композитор. Вся музика, що звучить у картині, є плейлистом, що був з любов'ю зібраним самим Квентіном. Як він зазначав в інтерв'ю для бі бі сі, я завжди вважав, що мої саундтреки досить непогані, тому що вони, по суті, є професійним еквівалентом мікстейпу, який я міг би записати для вас вдома.
Тривала розробка кримінального чтива почалася з того, що Тарантіно і Роджер Ейвері написали короткометражний фільм, сподіваючись, що його буде легше профінансувати, ніж повнометражний. Зрозумівши, що ніхто з продюсерів не береться за короткометражки, проект перетворився на фільм-антологію, що розповідає три різні історії. Основним джерелом натхнення для цього кінотриптиха став класичний італійський фільм жахів «Чорний шабаш» великого Маріо Бави. Хоча й тональність дуже відрізняється, але структура побудови сценарію доволі схожа. Сцена в кафе, яка відкриває і завершує кримінальне чтиво, слугує каркасом для трьох інших переплетених історій фільму, які накладаються одна на одну і рухаються як в хронологічній послідовності, так і поза нею. Одного з головних героїв вбивають у середині фільму, щоб потім він з'явився живим і здоровим у фінальній сцені. І ми розуміємо, як ці історії пов'язані між собою лише в самому кінці. Фільм відомий своїм ретельним кастингом. Прискіпливий Тарантіно хотів, щоб всі були на своїх місцях, та актори максимально відповідали своїм образам. Роль Вінсента Веги спочатку призначалася Майклу Медсену, але його кандидатура швидко відпала через зайнятість в іншому проєкті. Також ходили чутки, що Вінса міг зіграти Деніел Дей-Льюїс, але зважаючи на те, як цей актор вживається в свої ролі та проживає життя свого персонажа, студія Miramax, мабуть, побоялася, що він почне бахатись герою по вені та випадково стріляти в чиїсь голови. Роль Джулса могла дістатися Лоуренсу Фішборну, проте він відмовився через те, що в сценарії було забагато згадок наркотичних речовин. Мію Уоллес могли зіграти Мішель Файфер чи Мег Райан, але остаточний вибір зупинився на Умі Турман, замість якої уявити когось іншого в цьому образі просто неможливо. Щодо кандидатури Марселуса Уоллеса не було особливих питань, адже Квентіну був потрібен саме той, хто точно не
Схожий на Пітера!
Перша історія, що називається «Вінсент Вега та дружина Марселуса Уоллеса», починається з дружньої розмови двох бандюків, які говорять про культурні відмінності між Нідерландами та США. Квентін сам деякий час прожив в Амстердамі, тож добре знався на їх місцевих традиціях та написав культовий діалог. Загалом інші він пише рідко. Вінс та Джулс їдуть на справу. Судячи з того, як дорогою вони обговорюють різні плітки та етичність масажування ступней чужих дружин, для них це завдання є буденною рутинною роботою. Марселусу потрібен таємничий містичний кейс, який інь-янь братам необхідно повернути якомога швидше.
Протягом багатьох років виникло безліч фанатських теорій, що саме було у дипломаті з кодом шість шість шість, адже в самому фільмі жодного разу не показувався його вміст. Серед них моя улюблена теорія – це та, де припускалося, що в чорній валізі ніщо інше, як душа Марселоса Уоллеса. Цим і пояснюється таке яскраве сяйво, що ллється з неї, а герої, які туди зазирали, чи то зачаровувалися, чи відчували тривогу. Насправді Квентін не вкладав в це якогось особливого сенсу. Кейс є нічим іншим, як МакГафіном, тобто об'єктом, важливим для розвитку сюжету твору та для пояснення мотивації дій персонажів, сутність якого, проте, не розкривається. Цей термін запровадив Альфред Хічкок у публічній лекції тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Сам же вміст дипломату був розкритий широкому загалу з розвитком інтернету, і там ніщо інше, як лампочка з проводами та батареєю. Для мене катуванням було б дивитися спорт по телевізору. Боксер, який вийшов у тираж, та біг-бос Марселос Уоллес обговорюють наступний бій Бутча, в якому він має зробити те, що в букмекерстві називають підозрою на неспортивну поведінку, піддатися супротивнику та допомогти зірвати куш на непоганому коефіцієнті. Бутч за це також отримає щедру винагороду. Він пристає на пропозицію, отримує кеш та йде до бару купити собі пачку цигарок Red Apple. Вигаданий табачний бренд тарантінівського всесвіту, який ви також могли побачити в «Мерзенній вісімці»,
Смакував тютюн «Червоне яблуко».
«Безславних виродках», «Вбити Біла» та «Одного разу в Голлівуді».
Так смакує червоне яблуко.
І знято.
Це не сигарета, а якесь лайно.
Бутч Кулідж бере цигарки без фільтру та зустрічається з презирливим поглядом Вінсента Веги.
Чого задивився, приятелю?
Запитує його герой Вілліса. І як тільки не перекладали у нас відповідь Вінса Веги.
Я тобі не приятель, Васьок.
Але всюди неправильно. Насправді його відповідь
You ain't my friend, Palooka.
є іронічною відсилкою до американського коміксу двадцятих років минулого століття про боксера Джо Палуку, який не любив битися. Потім цей термін влився в лексикон для опису не дуже хороших пересічних боксерів, третьосортних бійців, чия кар'єра не заходить дуже далеко. Після образи від Вінсента подивіться на реакцію Бутча ще раз. Його обличчя опускається, він тремтить, його гордість зачеплена до глибини душі. Потім він уважно спостерігає, як Вінсента вітає Уоллес, міцно обіймаючи його. Очевидно, що Вінсент є головною людиною Марселоса, якому далі він довірить найцінніше – свою дружину, та для якого йому буде не впадло сходити за кавою з пончиками, поки той читає літературу на унітазі.
Я не маю жодних сумнівів, що в цей момент Бутч Кулідж приймає рішення не зливати бій. Тепер він асоціює весь свій біль і злість від образи Вінсента з Марселосом Воллесом. Можливо, він думає, що всі ці розмови про
В дупу гордість.
які той щойно виголосив, нічого не означають, і весь цей час він, ймовірно, сміявся над ним, а тепер сміється разом з Вінсентом. Тепер Бутч злий, злий на них обох, ображений, і його гордість вже зачеплена ще до того, як бійка навіть не почалася. Ні, тепер він точно не відмовиться від бою. Він доведе, що Вінсент помиляється, і виставить на посміховисько і його, і Уоллеса. Цей десятисекундний фрагмент фільму, можливо, найважливіший з усіх, оскільки він запускає драматичну послідовність подій, яка призводить до наслідків, що змінюють життя всіх трьох персонажів. Можливо, не будь цієї образи, не було б вбивства Вінсента, скандалу Бутча з прекрасною Фаб'єн та наруги над дупою Уоллеса. Саме таким насиченим на події виявився другий розділ «Золотий годинник». В третьому розділі «Ситуація Бонні» Вінс та Джулс зробили свою брудну криваву роботу та з почуттям виконаного обов'язку повертаються до свого боса. Проте рукосракий Вінсент випадковим пострілом зносить голову їхньому інформатору та перетворює машину на збочену подобу червоної кімнати з Твін Піксу. З вікнами, пофарбованими кров'ю, далеко не заїдеш, тому Джулс вирішує подзвонити своєму старому кенту, щоб той їх якось виручив. Джим явно незадоволений таким візитом та найбільше переживає через те, що його дружина Бонні ось-ось має повернутися з роботи. Тому ситуацію потрібно виправляти якомога швидше. На щастя, вони можуть звернутися до клінінг-гуру містера Вулфа,
I'm Winston Wolfe. I solve problems.
який зі спокоєм майстра Йоди підкаже, який миючий засіб підходить краще для виведення червоних плям,
Джиммі, я бачу, що це людська оселя, і роблю висновок, що в гаражі чи під раковиною є купа засобів для чищення і все таке.
та на якому звалищі можна утилізувати авто без зайвих питань.
Ми їдемо в місце під назвою автозвалище Монстра Джо.
Я це вже говорив і скажу знову. Ваш бізнес завжди вітається. Думаю, що наразі я набрав еквівалент бонусних миль. Бонусні милі. Знаєте що? Якщо коли-небудь знадобиться, я позбавлюся частини тіла безкоштовно.
Тарантіно чудово відчуває діалоги. Розмови його героїв такі ж банальні, як і в реальному житті. Вони говорять про все і ні про що. Про жіночі животики, сором'язливе мовчання чи пірсинг. Він також надає великого значення тим маленьким деталям, які дійсно роблять історії. Наприклад, звичку Вінсента до довгих сеансів у ванній кімнаті, яка коштуватиме йому життя. Адже він вважає за краще взяти в туалет детективну історію, ніж Мак десять з глушником.
Тарантіно ставиться до насильства як до самодостатньої теми. Воно постійно присутнє у фільмі та показане з надмірною відвертістю. Зброя важливіша за жертву. До прикладу, візьмемо сцену з Бутчем, який вирішує врятувати Уоллеса, оскільки честь для Куліджа не пусте слово. І, незважаючи на те, що пару годин тому Марсело сам намагався його вбити, покинути його в таких обставинах було би негідним вчинком. Він міг би обрати будь-який інструмент для вбивства, проте бере в руки саме катану, що в деякій мірі може розглядатися як паралель до кодексу Бушидо японських самураїв, основою якого була честь та гідність. У звичайному бойовику сцена, де Джулс і Вінсент йдуть довгим коридором до квартири, де вони вб'ють кількох людей, була б використана для нагнітання напруження, створення саспенсу. Але у фільмі Тарантіно Вінсент і Джулс розмовляють про банальні речі, як два колеги з офісу дорогою до їдальні. Одна з найбожевільніших сцен фільму відбувається після візиту Вінсента і Мії до ресторану. Вони вдвох у квартирі Мії, а Вінсент, як завжди, у ванній кімнаті. Певно, це його місце сили чи щось типу того, де роздумує про вірність босу і своє бажання, скажімо так, помасажувати Міїні ступні. Тим часом Мія знаходить його запас геричу, думає, що це і отримує передозування.
Кокаїном.
У виправдання місіс Уоллес потрібно зазначити, що тоді в Штатах фасувався в пакетиках, а інша отрута, яку придбав Вега, у пластикових кульках.
Cocainum.
У мене розібрали в кульках, у пакетику влаштує.
Так, нічого.
Потім Вінсент змушений таки вступити з нею у фізичний контакт, але не так, як він собі уявляв. Щоб повернути її до життя, йому доводиться вколоти їй у серце величезну порцію адреналіну. Цікавим фактом є те, що цю сцену знімали у зворотному порядку, а потім на монтажі вже зробили такою, якою ми її всі знаємо.
Вколоти голку сильним ударом.
Скільки тричі вдарити треба?
Три!
Кримінальне чтиво також доводить, що Тарантіно є майстром кастингу. Актори виконують свої ролі так, наче ми споглядаємо за кимось у реальному житті зі сторони, а не дивимося кіно. Вони всі круті. Семюел Л. Джексон у ролі вбивці, що цитує Старий Завіт, і Ума Турман у чорній перуці в ролі чарівної дівчини-гангстера. Брюс Вілліс скидає свою дитячу посмішку і стає абсолютно переконливим у ролі старіючого боксера, який відмовляється виходити в тираж. Кремезний велицюватий Джон Траволта грає найбільш милого і добродушного вбивцю, якого тільки можна собі уявити.
Я краду з кожного фільму, який коли-небудь знімався. Якщо людям це не подобається, то, будь ласка, не ходіть і не дивіться, гаразд? Я краду з усього. Великі митці крадуть, вони не роблять омажі. Щоб любити кримінальне чтиво, треба мати слабкість до поп-культури, яку цей фільм постійно використовує і пародіює, хоча ніколи не висміює джерело свого натхнення. Тарантіно переглянув величезну кількість фільмів, перш ніж стати режисером. Всередині його голови, мабуть, щось на кшталт ресторану, куди Вінсент приводить Мію. Столики, як кабріолети п'ятдесятих років, офіціанти та офіціантки, двійники поп-ікон, а Вінсент і Мія беруть участь у змаганні з твісту. Те, як танцює постарілий Джон Траволта з відвислими щоками, є блискучим вшануванням його ранньої кар'єри та фільму «Лихоманка суботнього вечора». А якщо брати ще давніше, то це чудова відсилка до Фелліні та його картини «Вісім з половиною», де симпатична молодиця з таким самим чорним каре, як у Мії, пританцьовує з набагато старшим кавалером. Своїми жартівливими алюзіями на поп та кінокультуру Тарантіно часто межує з несмаком. В одній із сцен «Золотого годинника» колишній військовополонений і ветеран В'єтнамської війни приїжджає до будинку свого загиблого побратима, щоб віддати маленькому Бутчу золотий годинник його батька. Сцена починається як кічовий епізод з будь-якого фільму про В'єтнам,
Синку, ти ж пам'ятаєш, я казала, що твій тато помер у таборі для полонених? Це ось капітан Кунц. Він був у таборі разом з татом.
але швидко перетворюється на скатологічну та абсурдну, коли Уокен дуже детально розповідає хлопчикові про темне місце, де його батько у таборі для військовополонених ховав годинник протягом стількох років. І це є ще однією оригінальною відсилкою до кінокласики минулого – фільму «Мисливець на оленів», де Крістофер Уокен також грав американського солдата, що перебував у полоні під час американо-в'єтнамської війни. Найочевидніший елемент, який Тарантіно взяв з класичного нуар-фільму «Kiss Me Deadly», це таємничий портфель, що світиться. Квентін також змоделював образ боксера Бутча Куліджа на основі Майка Хаммера з «Kiss Me Deadly», якого сам режисер описав як хулігана і придурка. Ідея про прибиральника місця злочину, який став персонажем Вінстона Вулфа в ситуації Бонні, з'явилася у Тарантіно після перегляду короткометражки «Cuddled», яку він побачив одного разу на кінофестивалі. Він запросив виконавицю головної ролі Анджелу Джонс на роль таксистки Есмеральди Віллалобос, а згодом допоміг режисерам «Cuddled» зняти повнометражний ремейк.
Сцена зустрічі Бутча та Марселоса на пішохідному переході – це дань пошани класичній картині Альфреда Хічкока «Психо». Епізод, де Меріон, сидячи в машині, зустрічається поглядом зі своїм шефом, практично покадрово скопійований Квентіном. Кокетливий діалог Мії та Вінсента наче зійшов з комедії Говарда Гоукса. Репліка Мії
Ти можеш скрутити і мені таку ковбою?
взята з класичного фільму Гоукса «Його дівчина П'ятниця», який Тарантіно вважає одним із своїх найулюбленіших фільмів усіх часів і народів. І якщо кримінальне чтиво має центральну тему, що проходить крізь нього, то це мораль, яка присутня в кожній з трьох історій. Бутч не тікає, коли у нього з'являється така можливість, а залишається і рятує життя Марселоса. Вікентій і Жюль живуть за своїми суворими правилами та принципами і дуже моральні у своїх аморальних вчинках. Вінсент настільки відданий, що це врешті-решт коштує йому життя. Момент прозріння Джулса настає, коли кулі, спрямовані в нього, дивом оминають його. Випадковість чи доля? Джулс, який перед кожним вбивством неправильно цитує біблійний уривок з Єзекіїля, вирішує, що відтепер буде йти дорогою праведності. В останній сцені, коли Рінго і Йоланда грабують ресторан, Гарбузик намагається забрати таємничий сяючий дипломат. Проте зустрічається з пістолетом Джулса, що за звичайних обставин означало би його смерть. Але Джулс, який вирішив почати життя з чистого аркуша, милує їх обох. І це вже незвичайні обставини. У дві тисячі тринадцятому році фільм «Кримінальне чтиво» був відібраний бібліотекою Конгресу для збереження у Національному реєстрі фільмів Сполучених Штатів як культурно, історично чи естетично значущі. Стрічка дуже вплинула на світове кіно, а її слід простежується в різних видах мистецтва, серед яких можна виділити наступні аспекти культурного значення. Наративна структура. Кримінальне чтиво відоме своєю нелінійною наративною побудовою, де кілька сюжетних ліній перетинаються і розгортаються у, здавалося б, випадковому порядку. Такий підхід кинув виклик традиційним правилам оповіді і надихнув нову хвилю кінематографістів на експерименти з наративними структурами у своїх роботах. Після успіху кримінального чтива багато фільмів і серіалів перейняли фрагментарний стиль сюжету. Як вже зазначалося раніше, такий прийом використовувався ще задовго до виходу магнум опусу Тарантіно. Проте саме кримінальне чтиво допомогло вивести нелінійний формат оповіді на зовсім новий рівень.
Діалоги та цитованість. Про гострі та дотепні діалоги Тарантіно у кримінальному чтиві ходять легенди. Фільм наповнений незабутніми репліками та розмовами, які стали культовими в масовій культурі.
Do you know what they call a quarter pounder with cheese in Paris? A motel with cheese. I don't get it. It's from Pulp Fiction.
Стиль діалогів вплинув не лише на інших кінематографістів, а й на письменників у різних жанрах, сприяючи формуванню тенденції до кмітливої, стилізованої мови в сучасному оповіданні. Саундтрек. Еклектичний саундтрек кримінального чтива – ще один важливий аспект його культурного впливу. Використання серф-року, соулу та інших жанрів створило унікальну атмосферу фільму. Успіх саундтреку популяризував ідею ретельно підібраних плейлистів до кіно, що додало сміливості наступним режисерам використовувати вже давно знайомі пісні, надаючи їм нових значень. Незалежне кіно та ефект фестивалю Sundance. Кримінальне чтиво відіграло ключову роль у становленні незалежного кіно в дев'яностих роках. Його успіх на Каннському кінофестивалі та «Золота пальмова гілка» допомогли підвищити статус незалежного кіно, довівши, що нетрадиційні сюжети та гострий зміст можуть мати популярність у мейнстрімі. Цей успіх також сприяв розвитку кінофестивалю Sundance і зростанню значимості незалежного кіно в індустрії. Вплив на моду та стиль життя. Характерні стилі персонажів кримінального чтива вплинули на модні тенденції. Наприклад, образ Мії Волес у чорній перуці каре і білій сорочці став культовим. Вплив фільму вийшов за межі екрану, сформувавши тенденції в моді, зачісках і навіть способі життя. Спадщина в поп-культурі. Фільм став культурним еталоном. На нього часто посилаються і пародіюють у різних формах медіа. Його вплив не зменшується протягом багатьох років. Стрічка продовжує знаходити нових поціновувачів та надихає на нові розбори та огляди, як поміж звичайних кіноманів, так і серед професійних режисерів. Тож, які висновки? Фільм повністю змінив правила гри в Голлівуді та ознаменував переосмислення мейнстрімного американського кінематографа. Це дало незалежному кіно більше довіри на ринку, ставши своєрідним поштовхом для початку капіталізації індустрії інді-фільмів. Кримінальне чтиво зібрало сто вісім мільйонів доларів у США та двісті тринадцять мільйонів доларів у світі, що зробило його не лише третім фільмом дев'яносто четвертого року з рейтингом R після «Правдивої брехні» та «Швидкості», але й найкасовішим інді-фільмом того часу. Турман, Джексон та особливо Траволта, чиї кар'єри тоді сильно буксували, отримали новий поштовх, який в подальшому допоміг здобути статус мегазірок. Фільми з якими подарували нам не одну порцію незабутнього кінематографічного досвіду.
Дякую всім за перегляд. Будьте чесними та не намагайтеся привласнити щось чуже. А якщо крадете, то крадіть як митець. Не йдіть на компроміси з власною совістю та чиніть так, як підказують ваші принципи. Ставтеся уважно до свого здоров'я, але балуйте себе зрідка читмілом. Не гарчіть на свою кохану, навіть якщо вона конкретно тупанула. Та приготуйте їй на сніданок млинці з чорницями та кленовим сиропом. Майте благородність пробачати своїх ворогів та допомагати їм у біді. Але жорстоко мстіться тим, які тримають при собі символіку Z. Адже помста – це як молочний коктейль з ресторану Jack Rabbit Slim's. Вона має подаватись холодною та буде з біса солодкою.
Зед мертвий, мала.
Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролики вподобайкою, залишає коментар та підписується на канал. Це все допомагає в його розвитку.
Ah, one more thing.
Шановні, хотілося б окремо висловити подяку всім тим, хто робив донати. Зважаючи на ті, м'яко кажучи, складні часи, в які ми зараз живемо, я сприймаю це як найвищу ступінь поваги до моєї роботи. Адже створення деяких відео може займати по три тижні, а YouTube не дає мені монетизацію по своїм власним причинам. Тож цей невеличкий ролик я присвячую саме вам.